Голі стіни, на долівці дерев'яні піддони та ганчір'я. Саме тут тримали бранців окупанти.
На стінах бачимо позначення форми надписів, назви місяців, дати та молитви.
В'язнів під час окупації Харківщини везли до Вовчанська з прилеглих населених пунктів. Хапали місцевих, які відмовлялись співпрацювати з росіянами чи висловлювали проукраїнські погляди. Людей піддавали страшним тортурам.
Під час катування окупанти застосовували гумові кійки, били полонених електричним струмом та виривали нігті. Крім того, кати погрожували цивільному населенню розстрілами, а саме зв'язували очі, били та стріляли їм біля голови. Під час перебування у цих нелюдських умовах, хто протягом місяця, хто більш ніж півроку, люди молилися та видряпували на стінах молитви, ікони, рахували дні перебування у цій катівні.
Понад півтисячі бранців пройшли через пекло Вовчанської в'язниці. До її організації, як вдалося встановити слідчим, причетні двоє бойовиків так званої ЛНР.
Ними виявився громадянин України, який раніше обіймав посаду працівника охорони громадського порядку Рубіжанського міського відділу Головного управління МВС України в Луганській області, та громадянин Російської Федерації, який обіймав посаду старшого оперуповноваженого в боротьбі з наркотичними засобами так званого Міністерства внутрішніх справ ЛНР.
Саме ці двоє виконували вказівки російських ватажків, допитували та катували людей.
Вони свавільно затримали на території власного домоволодіння потерпілу і доставили її на територію заводу. У її бік направили зброю, погрожували вбивством та здійснили постріл у повітря біля голови потерпілої. Підозрювані принижували потерпілу, погрожували розстрілом її та близьких родичів, катували шляхом ураження електричним струмом. Після цього один із підозрюваних наніс потерпілій один удар по потилиці, від якого вона впала на підлогу та втратила свідомість.
Зловмисникам повідомили про підозру за порушення законів та звичаїв війни. Їм загрожує до 12 років ув'язнення.